Всім моє вітання. Значить, невеличке порівняння твердого воску Turtle Wax і японський Fusso. Значить, Turtle Wax ми нанесли ось цю панель всередині, а японським воском Fusso нанесли тут панель. Ну і невеличке так, я не знаю, як, може, якісь інші є методи порівняння, то нанесли собі спокійно отак от водичку. І бачимо гідрофобне властивості трохи різні. Це японський, він по-іншому відштовхує водичку. Оця поверхня, вона становиться така більш чиста. Водичка менше затримується. Ну а Turtle Wax, отак от водичка залишається. Отаке цікаве порівняння. Ну і зрозуміло, тут понизу, тут ніхто нічого не робив. Це ми так експрес-порівняння робимо. О! Ну, така цікава річ. І ще раз, отут японський. І отак відштовхує водичку. Отакий прикол. Два твердих воска.